Доброго ранку, вівторка, друзі. Я реально ризикую зараз, коментуючи цю новину. Але мушу сказати своєму народу, своїй нації правду. В новому законопроекті про мобілізацію є норма про мобілізацію людей з 18 років, молоді з 18 років. Про це вчора заявив, і ця новина облетіла всі інформканали, колишній спікер українського парламенту Дмитро Разумков. Там прописано таким чином, що якщо людина пройде базову військову підготовку в 18 років, то вона отримає військово-облікову спеціальність, стане на облік, і це призведе до того, що ТЦК зможуть її мобілізувати навіть у 19 років. Друзі, я передивився з того, що є в цьому законопроекті, і це правда, страшна правда. Звичайно, вітчизну потрібно захищати. Звичайно, Україну потрібно боронити. Але я не раз говорив і повторюся, що для нас важливіше? Що для нас важливіше? Повернення окупованих територій чи життя і майбутнє нації? Чи потрібні нам території, коли в нас не стане нашої української нації? Мова йде про молодь репродуктивного віку, молодь, яка має робити і народжувати дітей. Молодь, яка не готова до війни. Ви скажете, до війни не готовий ніхто. І це правда. Але якщо говорити критеріями вічного, критеріями нації, то вбивши молодь репродуктивного віку, ми розірвемо ланцюг мертвих, живих і ненароджених українців, їхній кровно-духовний зв'язок. Ми отримаємо смерть нації. Тому державу потрібно боронити, однозначно. Але відправляти на забій молодь 18 років, на смерть молодь 18 років, це вбивати націю, це влаштовувати геноцид власного народу. Це необхідно зупинити, цього не можна допускати. Це вбивство власного народу, власної нації, власних дітей.
Україна має можливості захистити себе, не відправляючи на смерть тих, хто має народити майбутнє покоління. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!